Вітаю! Сьогодні ми з вами обговоримо дуже нашумівше питання: інтернет – це все ж добро чи зло? Зараз, напевно, вже й немає людей, котрі не знають, що таке інтернет. І це загалом не дивно. Інтернет – це наш друг, котрий буде нам допомагати у складних ситуаціях, у вирішенні деяких задач, спілкуванні з родичами, котрі знаходяться, на жаль, не поряд з нами. Та, на жаль, сучасний світ за модернізацією інтернету почав втрачати власне життя. А людей все більше захоплюють соціальні мережі, статті чи новини, які публікуються саме в інтернеті. І тому реальне життя відходить на другий план. І ні, це взагалі не робить сам інтернет поганим. Але всі ми маємо розуміти, що велике перебування в телефоні не йде на краще для нашого мозку і впливає на нервову систему загалом. З іншого боку, якщо нормалізувати своє використання інтернету та прибрати всі негативні сторони, інтернет є величезною бібліотекою з великою купою знань, і він набагато полегшує пошук потрібної інформації. Проте все одно не треба забувати, що ми люди і наше життя триває. Нам потрібно говорити, і говорити багато. Спілкування є невід'ємною частиною людського життя. І хоча використання інтернету набагато полегшує пошук співрозмовника чи спілкування загалом, це не означає, що ми маємо обмежитись лише віртуальністю чи межами соціальних мереж. Інколи нам треба відкласти свій телефон подалі та милуватися справжнім життям, тому що ми можемо пропустити дуже цікаві моменти. Інтернет – це добре, але коли він межує з реальним життям. Тому що час іде, години спливають, і втрачені моменти вже буде не повернути. Я пропоную відкрити очі та поглянути на реальний світ та все, що в ньому відбувається. Комп'ютер чи телефон почекають нас, а ми можемо поговорити з тими, хто знаходиться поруч. Ми можемо розвивати себе та свої захоплення. А інтернет може бути веселим доповненням до цікавого різнобарвного життя. Робіть для себе цікавим не тільки інтернет-життя, але й реальне. Додавайте в нього фарб, знаходьте реальних друзів, які завжди будуть поруч. Цінуйте свої реальні моменти, а інтернет буде лише супроводжуючим другом та помічником для вас.